Наш улюблений магазин. А це Лізина майбутня камера. Вона вже все вирішила. Обрали нову плівку, а тепер обираємо нову камеру. Ладно, залишаю Лізу, їй там розповідають. Піду теж щось подивлюсь, не буду їх відволікати. Досліджую полки з БУ обладнанням, побачив ось там таку мильничку від Sony R X сто версії три. Щоб дізнатися, скільки вона коштує, шістсот п'ятдесят доларів. Трохи більше мого бюджету на даний момент. На жаль, грошей щось купувати там в нас не було, тому тепер йдемо купувати продукти. За традицією Superstore. Не те, щоб це був наш улюблений магазин, він просто найближчий додому. Ліза ще каже, що він найдешевший. А по плану були тільки сосиски. Я вже дуже давно хочу собі лінзу на двісті міліметрів, але проблема тільки одна – її вартість. Вона просто безумна, це crazy. Тому я купив оце. Але почати треба з іншого. Почати треба з того, що лінза на двісті міліметрів в мене насправді вже є. Ось вона. Так, вона стара, так, маунт не підходить під мою сучасну камеру. Але в світі є багато розумних людей, які придумали оце. Це перехідник, щоб я міг підключати оці старі лінзи з K-маунтом до своєї сучасної камери. Ось він. В принципі, нічого цікавого. Єдине, що він робить, це підключається в мою камеру і ось сюди підключається лінза. Угу. Так. Лінзу підключив, зараз підключу до камери. Ну, якось ось так виглядає вся ця конструкція. Ось тут ось проставка, ось тут лінза. Трохи дивно. Але головна проблема на даний момент — це те, що вся ця конструкція не влазить в мою сумку. Ладно, я поки буду вирішувати це питання йти до якогось споту з таймлапсами, а ви поки насолоджуйтесь тим, що я вже встиг зняти тут. Коротше, з сумкою я нічого не придумав, тому несу її просто в руках. Найцікавіше, що в сумку вона не влазить от буквально на розмір ось цієї проставки. Типу, якщо б я міг цю лінзу сюди поставити без проставки, вона би влізла в сумку. До таймлапсів. Вирішив записати ось такий вид на даунтаун. Не знаю, що з цього вийде. Зараз я, в принципі, ще хочу протестувати, як воно працює, чи є там вообще фокус. Ну, взагалі, це все не так важливо, тому що це дуже стара лінза, і там все одно зображення буде не дуже чітке. Головне зараз зрозуміти, чи буде мені подобатись це зображення, чи ні. Тому зараз записую таймлапс, потім буду тестувати. Коротше, я сподіваюся, мені сподобається. Те, що я бачу на екранчикі ось тут, Те, що я бачу на екранчикі камери, мені дуже подобається. Я думаю, мені, в принципі, і не на екранчикі камери це сподобається. Виглядає темово. Вийшов трохи потренувати Олі, щось я його давно не практикував. Спочатку розкажу тільки про лінзу. Мої перші враження — це просто бомба. двісті міліметрів, все як я хотів, мріяв. От, типу, я не знаю, що про це ще сказати. Як буде якесь більш deep dive е- мнення, я вам повідомлю. А на поки практика Олі. А, до речі, сьогодні таймлапси будуть з цієї камери, так що якщо вони вам подобаються, ну, з цієї камери, з от тією лінзою на двісті міліметрів, так що якщо вони вам подобаються, обов'язково пишіть в коментарях. Ну, здається, є прогрес. Це цікаво, мені подобається, блін. Треба частіше виходити кататись. Бо воно так, знаєте, спочатку дуже складно, як зазвичай, себе заставити вийти. А потім такий раз, вже коли катаєшся, і в принципі не хочеться закінчувати. Підписуйтесь, щоб не пропустити, як я буду кататись. І не тільки.